В продажі Opel Insignia 2016 року випуску з 2-літровим дизелем на 125 кВт, 170 кінських сил, свіжопригнана з Європи, з оригінальним пробігом, без єдиного підфарбування, на крутішій комплектації, має лінзовану лед-оптику, омивачі фар, датчики парковки 360, задню камеру, легкосплавні диски, атермальне лобове скло, реальний хромпакет, безключовий доступ, кнопка старт-стоп, комбінований салон, електропакет, електроскладання, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, датчик дистанції спереду, шкіряне мультикермо з підігрівом, бортовий комп'ютер, навігаційна у нас система велика, також двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електроручник, повністю панорамний дах, дуже просторе багажне відділення у нас, задній ряд, присутній електропривід багажного відділення. Дуже просторий, має збережений стан, можна сказати, майже нічого не возили. Присутній у нас знак, повністю запаска. Дійсно крута Insignia, тому бери кошти, приїжджай і купуй. А наш автомайданчик знайдеш за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2, компанія Pick-up Auto.